Всім привіт! Я вирішив почати вдома, тому що дещо сталося. Невеличка халепа, друзі. Прокинувся пізніше, ніж зазвичай. Затримуюсь зараз вдома, але я думаю, що це все приведе до позитивних змін, тому що все це уроки. З чого це почалось, друзі? З того, що я, в принципі, останні 3 дні, ну, ці ролики, що записую, я вечеряю досить пізно. І мені здавалось, ну, нормально, повечеряв пізно, відпочиваю себе більш-менш добре, мене там <laughs> вистачає до обіду, поспав, ну, більш-менш навіть на покращення пішло ці 3 останні дні, коли я роблю цей денний сон, і пробудження оце відбувається, і вечірнє проводження часу, воно стає все кращим і кращим. А вчора я поїв дуже пізно, прям за 15 хвилин до сну. Тобто я вже доїдаю, розумію, капець, хочеться спати. Це просто душ зараз, чищу зуби і одразу влягаюсь. Тобто не встигло травлення відбутись. І поїв я, друзі, зеленої сочевиці. Да, захотів, тому що вчора я вирішив ще трошечки переосмислити своє життя зараз і повернути хороший акцент в тіло, м'язову тканину, в тренування. І якщо додається щось нове, і це нове займає досить велику частину нашого життя, туди йде багато ресурсу. Багато ресурсу на відновлення, я зрозумів, ну, потрібен білок. Зараз усі перекуси, там морозиво, це вже не спрацює. Якщо я хочу <laughs> нарощувати м'язи, прогресувати в силі, мені потрібно нормально харчуватися і не доїдати білка – це не найкращий варіант. Але це має все відбуватися вчасно, тому хороше, якісне пробудження зранку залежить від того, як ми проведемо свій вечір. І попри те, що я ліг пізно, поїв пізно, то сьогодні, насправді, друзі, я прокинувся в 3:40. Без будильника. Очі відкрились, але голова така мутна. Тобто, по факту, тіло було готове вставати і, можливо, краще було б дійсно встати. Але я згадав, вчора було тренування, я не можу за 3,5 години виспатись. Тобто це нереально. Мене через годину я почну мучитись. От, тому здоровий глузд мене зупинив, я ліг досипати, але як такого досипання не вийшло. Я закрив очі, встав 4:20 і потім почалось, друзі. Це іноді спрацьовує. Ті, хто знають, <laughs> ті знають. Переводи будильника, це на 5 хвилин. Іноді ми дійсно досипаємо і такі, о, клас, оцих 5 хвилин мені не вистачало. Але зазвичай більшу частину часу ці переведення будильника, ну, це перетвориться в мучення, тому що нормальний цикл сну – це 50 хвилин. І поки ми не отримаємо ці 50 хвилин, нам буде хотітися переводити будильник. А так як сон розривається, цикл не відбувається, кількість цих дискомфортних пробуджень накручується, і ми прокидаємося змореними. Так в мене і відбулося, я доспав аж до 5:20.
Прокинувся розбитим, в голові якась каша, тіло трошечки легенька кріпатурка є в спині, тому що робив виходи на дві руки. Зараз хочу з додатковою вагою працювати. Плюс 2,5 кг, плюс 5, потім буде плюс 7, плюс 9, плюс 10 і хочу дійти до плюс 12. Такий план робити з плюс 12 не просто залізти на поперечину будь-яким чином, робити якісно і на повторення. Та кінечна ціль цього всього експерименту буде дуже цікава, я думаю, ті, хто спостерігає за моїм блогом, все-таки спортивна тематика є основою, на яку прийшла більша кількість підписників, і я думаю, що я вас дуже сильно здивую, десь через 1,5 місяці у мене є деякий план дій, тому зараз харчування буду робити більш якісним. Тому після чаювання зараз я прям вдома поїм. Я приготував вівсянку плющену, полью її вівсяним молоком магазинним, да, пастеризованим, і з медом це все з'їм і не беру з собою на скелі нічого з їжі. Просто по позиву голоду через 4 години десь я повернусь додому і спробую, звісно, не одразу лягти спати, а нормально пообідати. Хоча б 2 варених прийоми їжі зараз мають бути, щоб все по тілі відбувалось добре. Стаю трошки більш лінивим. Вчора якось ліниво збирав чебрець, хоча зібрав нормально, але сьогодні я буду йти набагато на ближчу точку, одну з найближчих доступних, тому в мене буде буквально 10 хвилин, щоб туди дійти по вулиці. Я дозапишу цей ролик, а основну частину вирішив записати тут. Друзі, думав, що буде взагалі халепа, що буде погано, але завжди ось реально чай – це моя паличка-виручалочка. Я зараз дійсно думаю над тим, щоб оптимізувати свій день, зробити це не просто як аскеза, челендж, там взяв, протримати, а потім, щоб кожен день хотілося, та коли вже закінчиться. Ні, зробити це більш-менш комфортно. Ранкові підйоми будуть. Я всерйоз задумався над тим, щоб почати лягати раніше. Тобто от прямо сьогодні я спробую, якщо треба буде, змушу себе повечеряти хоча б там не до 6, може до 7, до 8 вечора, так, щоб мене в 22:30 тіло спокійно відпустило в сон, тому що всі ці дні мені хочеться спати з 10 вечора. Пів одинадцята вже все, вже починає рубати. Але я їм, і відбувається ось це, друзі. Сьогодні я це дуже яскраво відчув, що от наслідки, да, карма наших діянь, вона іноді не одразу проявляється, тому що в когось багато здоров'я, <laughs> витримка і здається, що наслідків нема. А насправді вони просто відсрочені. Якщо продовжувати працювати в режимі, так скажемо, зношення нашого ресурсу, воно колись проявиться і проявиться так, що ми задумаємося над тим, як ми живемо. Тому я задумався, друзі, 6:20 на годиннику, допиваю чай і через 15 хвилин, десь в 6:40, в 6:40 я вже точно виходжу на скелі, от, і щось розповім ще. Угу. Хочу зараз змонтувати ще короткий ролик викласти.
Сьогодні мушу визнати, що це повний провал. От 9 ранку. Я, по ідеї, ще маю збирати до 11:30 по часу, але в мене реально закінчились сили. Ні чай, нічого не допомогло. Я приймаю наслідки карми вчорашньої вечірньої діяльності. От. Тому зібрав дуже мало, відсотків 15, може 20 від моєї денної норми. Наступний план. Повертаюсь додому, влягаюсь і просто сплю багато. Можливо, я посплю з 10 до 2, ну десь так, може і до 4, ну скільки буде йти для нормального самопочуття, стільки я буду спати і потім на вечір виходжу. Також було невеличке розчарування, коли я тут вчора проходив по цьому пагорбу і бачив багато кущиків. Ну, не так рясно воно росте, ніж на тих віддалених участках. Але я думаю, ну нормально можна зібрати. А тут я нахиляюся просто, може, один з 5, один з 10 кущів такі, які можна збирати. Всі інші вони виглядають нормально, коли я беру їх в руки, вони пересушені. Тобто тут чебрець відцвітає швидше, ніж в інших участках. Я збирав, в мене закінчились сили, ніякого духовного смаку робити практику немає. Тому спробую ще раз, просплюсь, прокинусь і все заново. Да, так іноді буває, так скажемо, осечка. Нічого розповідати зараз не хочеться. Ну, ось такий випуск, друзі. Тому, чи вдасться мені сьогодні вчасно повечеряти, чи вдасться мені вчасно лягти і завтра прокинутись відновленим, ти це дізнаєшся в наступній серії. Дякую тобі за цей прекрасний, чудовий перегляд. Я неймовірно виснажений. І є як є. Це, знаєте, дуже добре, що я це відчув зараз і зараз можу скоригувати свій шлях. Якби це затягнулося надовше, я би усвідомив це пізніше. Краще раніше, ніж пізніше.